Грунтовка, такий сучасний, наріз десь метр 60, метр 78. Ви подивіться просто, як тут все гарно зроблено. І багажник надійний, такий грубий, злитий з рамою, що 70 кг нічого не може зробити йому. Значить, планетарна втулка Nexus 7 тут стоїть, отут в тій бабіні 7 передач. І вона тягне без проблем під гору, навіть 150 кг, не потрібно пхати, і ви не чуєте нагрузки на ноги. Дивіться, резина німецька, Швальба Плюс, антиприкольна. Якщо наїхали на стекло чи на колючки, можете не переживати, що ви проб'єте колесо. Подивіться, фара яка, чого варта тільки. Це просто капець. Значить, що в нас тут ще гарне є? Ну, стан у нас дуже гарний. Подивіться, що з одної сторони, що з другої сторони. Руль піднімається по нахилу, регулюється. Ролерні гальма, передній, задній. Підніжка є, педалі йдуть в комплекті. Комусь такий велосипед пригледівся, пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, то ми надсилаємо по Україні без жодних проблем.